В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю.
Через поле, через ліс, під пагорб або долиною Миколай торбину ніс діткам на ялинку. Він ранесенько устав, подарунки назбирав, щоб роздати дітворі і у місті, і у селі. А ви будьте чемні та скажіть слова приємні.
Під зелену, під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодкі подарунки. І для цуцика сюрприз кістку Миколай приніс.
Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця крих насиплю і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Новий рік до нас іде, він добро усім несе.
У нічний казковий час рік новий прийде до нас. Він несе свої вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Вас вітаю з Новим роком, пусть невпинним тихим ходом, білий та пухнастий щось сипить вам на поріг. Хай збувається все, що побажається, хай здоров'я вас не покине і добробут в хату лине.
В новорічну ніч казкову зичу долю вам шокову, щоб в любові й добрі проживали усі дні, щоб у вашій оселі всі свята були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Ялинку дружньо прикрашайте, Новому року двері відчиняйте.
Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час.
Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг.
Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю.
Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно.
Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все.
Дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває.
Хай здійсняться всі бажання і чудовим буде рік.
Затишку, тепла в родині, миру ненці Україні.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання мільйонів українців, принесе нашій країні перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай всі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає.
Віримо, що спільне бажання здійсниться в дві тисячі двадцять п'ятому році, що світло переможе темряву.
Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
Світло і мирного Нового року!
З Новим роком! Бажаю миру та добробуту, щастя та здоров'я. Нехай разом з Новим роком прийде любов, надія та вдача.
Успіхів і здійснення мрій. Вірте в дива!
Нехай Новий рік стане для нас початком нового життя, життя у мирі та свободі. З Новим роком!
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Зимнє свято хай дзвенить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі. Ти до себе його запроси, запроси, запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе Його запроси, хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Хай щастить вам у новому році! Хай збуваються мрії усі!
Новий рік ось уже на порозі, і до себе його запроси.
Ти до себе його запроси! Хай щастить! Хай щастить! Хай щастить! Хай щастить!